Пам'ятники, біла альтанка, а тепер і фонтан. У Полтаві цими вихідними невідомі вкрили непристойними малюнками так званий у народі фонтан за мільйон біля стадіону «Ворскла». Містяни такою подією обурені.
Так це ж невиховані люди. Це ж отброски общества таке роблять. Треба, щоб були зайняті роботою, аби захищали Україну.
І наказувати, или матеріально, или ще.
Ну що це таке?
Хай заплатив би за все. За ремонт, за все.
Люди робили пам'ятки культурні, не взяли, понівечили. Так не хорошо.
Я вважаю, що це дуже погано. Потрібно в школах проводити якусь роботу велику. І з маленьких їх вчити, що можна робити, що ні, як гарно, як погано.
Город, красота, тем более такой парк красивый.
Красота.
И размалевывать, да вы что.
За подібний вандалізм на пам'ятках культури, об'єктах приватної власності, місцях громадського користування передбачена адміністративна відповідальність, зазначають юристи.
Орган місцевого самоврядування, безпосередньо відділ з благоустрою, може виписувати адміністративні протоколи. Робиться припис для того, щоб саме усунути це пошкодження. Якщо ж стає відомо, хто це здійснив, а в більшості випадків такі малюнки роблять саме неповнолітні особи, то якщо вони не досягли віку адміністративної відповідальності, то відповідальність нестимуть їхні батьки. В окремих випадках може бути застосовано статтю хуліганства.
У поліції кажуть, звернень щодо обмальованого фонтану до них не надходило. Не було їх цього року і з приводу інших актів вандалізму у місті.
З даного приводу до поліції не надходило повідомлення, а саме про розмалювання фонтану. І можемо повідомити, що з початку поточного року подібних повідомлень до поліції не надходило.
Розмальований фонтан перебуває на балансі комунального підприємства «Декоративні культури». На питання, чому його досі не відмили, відповідають – цього тижня обов'язково це зроблять.
Знаємо ми про цю ситуацію, будемо відмивати. Планували вчора, не вийшло, тому що за суботу-неділю в місті впало більше 12 дерев, тому прийнято рішення спочатку позбирати ті дерева, що попадали, а потім займатися фонтаном.
Нагадаємо, нещодавно обмальовану білу альтанку відмили юні активісти – полтавські школярі Антон та Богдан.